Привіт, я CEHRIN, і сьогодні ми поговоримо про правила безпеки і реагування в небезпечних та надзвичайних ситуаціях. Будьте готові до оповіщення через сирену або іншу форму зв'язку – телевізор, радіо або телефон. Отримавши сигнал повітряної тривоги, негайно шукайте укриття. Якщо його немає поруч, лягайте на підлогу, враховуючи правило двох стін. У разі пожежі, вибуху чи руйнувань залишайте приміщення без зайвої паніки, уникаючи уламків. При виявленні пожежі телефонуйте сто один. Якщо в цей момент ви у будівлі, не намагайтесь покинути її через ліфт. Обирайте евакуаційний вихід. У випадку землетрусів негайно покиньте приміщення і виходьте на відкритий простір. Якщо ж ви знаходитесь вище, залиште кутові кімнати і тримайтесь подалі вікон. Станьте біля головних стін чи колон, укрийтесь міцними столами і закрийте голову. Опісля перших поштовхів залишайте будинок і виходьте на відкритий простір. При затопленнях і повенях переходьте на вищі поверхи чи дахи. Не намагайтесь переміщатись в умовах сильної водної стихії. Під час ураганів і бурь перебувайте в закритих приміщеннях і також подалі від вікон. Якщо зв'язок є, телефонуйте в сто один і повідомте про ваше місце перебування. У разі виявлення хімічного зараження необхідно за можливості швидко покинути зону забруднення. Якщо ж воно трапилось у приміщенні, використовуйте мокру тканину для закриття носа та рота. Швидко змініть одяг і ретельно промийте шкіру та очі після виходу із забрудненої зони. Якщо ви помітили безпілотний літальний апарат, не намагайтесь самостійно знищити його. Найкраще повідомте правоохоронців, надаючи точні координати та опис. Намагайтесь перебувати в безпечному місці, оскільки Б П Л А може бути озброєним або застосовувати інші небезпечні засоби. Навіть знешкоджений Б П Л А може виділяти токсичне паливо. У разі виявлення небезпечних предметів не торкайтесь їх. Такими предметами можуть бути різні речі – валізи, пакунки, техніка, зброя чи її уламки. У разі виявлення вибухонебезпечного предмету не рухайтесь поблизу чи назустріч. Не взаємодійте. Якщо ви знайшли підозрілий предмет, повідомте правоохоронців чи Де Ес Ен Ес, попередьте про знахідку осіб, що знаходяться поруч, відійдіть та відведіть їх на безпечну відстань. При початку евакуації потрібно дотримуватись чітких вказівок відповідальних осіб і органів влади. Зберігайте спокій, не створюйте паніку та не ведіться на провокації. Забезпечте власну безпеку та надайте допомогу дітям, літнім людям або людям з інвалідністю. Повідомте про них відповідальних за евакуацію. Ці правила допоможуть забезпечити безпеку у надзвичайних ситуаціях. Пам'ятайте, в будь-якій ситуації важливо зберігати спокій, слухатись офіційних попереджень та новин і діяти за інструкціями. Попереджений, отже захищений. До зустрічі у нових відео із Цегріном. Відео створено на замовлення CEHRIN за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ у справах співдружності та розвитку Великої Британії.